І мені потрібно підготуватися до майстер-класу. Це буде майстер-клас для дітей 6-12 років. Ми будемо розмальовувати шопери, які я шила. Ось вони, зараз я вам показую. Так, ось ці шопери. Так, я їх сама шила. Вони, ну, такі підліткові, так, не дуже великі, 35 на 35 сантиметрів сама торбинка. Шопери з такої цупкої тканини. Ось, гарна торбинка вийшла. Тут буде у нас розміщуватись малюнок, але для цього, для проведення майстер-класу, спочатку я фотографую торбинки свої, так, і мені потрібно зробити рекламу. Тож, ідемо працювати. Своє фото, яке я сфотографувала, звісно, мені треба перенести його в комп'ютер. Багато хто знає, що я працюю у Canva, тому зараз мені потрібно своє фото перенести у Canva. Цю фотографію, яку я вже перенесла в комп'ютер, ось вона, мені потрібно прибрати тут фон. Як це ми робимо? Натискаємо, це я зараз закрию, натискаємо на пуск, ось сюди. Далі обираємо, я думаю, у всіх ця програмка є, бо це стандартна Paint 3D. І тут зараз ми приберемо задній фон нашої торбинки. Створити, плюсик натискаємо. Це відкриється нова сторіночка. Ось. Так, ось вона відкрилась. Тепер натискаємо ось сюди на меню, і тут вставити є. Обираємо свою фотографію, яку потрібно нам вставити. Зараз комп'ютер мені завантажить. Так, тут у мене в завантаженнях, ось в цій папочці, зараз я знайду свою торбинку. Ось вона. Торбинка відкрити. Ця торбинка відкривається посередині. І тут є зверху виділити, обітнути і чарівне виділення. Так ось нам треба натиснути чарівне виділення. Кулькою ми зменшуємо ту область, так, щоб менше був захват. Залишились лише торбинки. І з іншої сторони, ось тут є кнопочка «Далі». Натискаємо «Далі» і автоматично бачимо ось такою блакитною лінією нам програма виділила і вирізала цей об'єкт. Далі натискаю «Готово».
Так, і тепер подивіться, хрестиком я можу ці торбинки переміщати. Одразу натискаю Ctrl-C на клавіатурі, це воно мені скопіювало. Заходжу у Canva, натискаю «Створити дизайн», презентація 16 на 9, обираю ось цю лінію. І сюди мені треба вставити свої торбинки. Як це я роблю? Тут на пустому фоні я натискаю Ctrl-V. І зараз мої торбинки вже тут на місці. Вони вирізані, вони ось такі, можна за куточок збільшити, зменшити зображення, а ще редагувати фото. Ось тут є. Натискаю «Редагувати фото», це для того, щоб надати моїм торбинкам, тут є налаштувати, яскравості надати, ось, наприклад, так, і нижче опускаємось, тут буде в нас насиченість. Так, можна більше, більш сірими можна їх зробити, в іншу сторону насиченість. Так, яскравість цю теж можна трошки в іншу сторону. Так, і тоді ми бачимо, що у нас наші торбинки на весь аркуш, ось вони. І можемо тепер ставити фон для нашої рекламки. Обираю, наприклад, ось такий чи ось такий. Це вже як вам буде зручно. А я ще думаю, який це у мене буде фон. Зараз оберу сіре, ні. Ну, можливо, ось такий буде. Так. Ага. Або ось такий. І тут уже я буду підписувати. Нажимаю буковку Т текст, підпишу, що мені потрібно, і покажу, що вийде. Так, ось така рекламка у мене вийшла. Майстер-клас розмальовування шоперів для дітей 6-12 років, субота, 14 і запис. Тут я тепер завантажую, поділитися завантаження, завантажити. І все, воно мені вантажить прямо в мій комп'ютер. Так. Ось рекламку зробила, тепер залишилось зробити розсилку. На цьому відео буду закінчувати, тому що ще є багато роботи іншої. Якщо будуть запитання по програмці чи по рекламці, як її створювати, можете писати коментарі, залишати. Тож, до нових зустрічей, зустрінемося ще. До побачення.